Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про літні розваги, про забави для дітей у піску, в пісочниці. Адже літо – це прекрасна можливість проводити більше часу на свіжому повітрі, насолоджуватися літніми погожими сонячними днями і бавитися в пісочку. Коли діти бачать десь поблизу пісочницю, то зазвичай вони відразу туди біжать для того, щоб погратися. Адже так приємно перебирати своїми маленькими ручками, пальчиками дрібні піщинки, гратись, пересипати, щось будувати із піску, якщо він є вологий. І в цьому знадобиться різноманітний інструментарій, адже просто борсатися руками не завжди є зручно, а от коли є спеціальні інструменти для пісочниці, то заняття перетворюється у таку захоплюючу гру. Отже, що можна взяти, який мінімальний набір можна взяти у пісочницю? Перш за все, це ось таке відерко з грабельками та е, лопаткою. Можна нагрібати, можна сипати у відерко. Плюс у нас в наборі йшла, йшов ще ось такий автомобіль, відповідно, можна сюди насипати і е, таким чином катати <laughs> те, що насипала, або висипати з кузова і ось так от весело проводити час. Набір є бюджетний, тому навіть було дешевше купувати повністю набором, ніж окреме відерце із інструментом. Ось такі набори в одному стилі є дуже зручними у використанні і бюджетними. Далі наступне – це ось такі стаканчики, про які я вже теж говорила в одному з відео, на основі яких можна вчити дитину будувати пірамідки. Спочатку дитина там вчиться стаканчик в стаканчик, круглої форми вставляти, потім переходити до квадратних стаканчиків. Тобто ви граєтесь, можливо, спочатку вдома, але така іграшка, вона ще є універсальна, адже можна брати з собою в пісочницю і буде дуже весело дитині пересипати з одного стаканчика в інший пісок, можна, якщо пісок є вологий, будувати пасочки, це така дитяча забавка, яку, мабуть, ще ви пам'ятаєте з дитинства. І багато місця, навіть ось цей весь комплект, він займати у вашій сумочці не буде. І далі ще наостанок хочу показати ось такі лієчки. Про них теж я часто говорила, адже їх можна використовувати і у ванній кімнаті, коли дитина купається, і якщо дитина любить допомагати мамі поливати вазони в домі, або ви живете в приватному будинку і у вас є клумба з квітами, і дитина теж любить допомагати вам поливати квіточки, то такі лієчки є <laughs> суперкласною іграшкою, яка приноситиме користь. Плюс таку іграшку можна взяти в пісочницю, відповідно пісочок буде з отворів теж висипатись, і ось так оце буде суперкласно займати малюка і розвивати.
Тож навіть ось такий мінімалістичний набір, що можна різні формочки брати в пісочок, сито є для пісочку. До речі, часто продаються бульбашки, ну, типу ось такого плану бульбашки, але тут у нас ручка, а буває навіть ситочко маленької форми, або в вигляді сердечка, або просто е, такого круглої форми ситочко можна використовувати для пісочниці. Тобто варіантів є дуже багато, ви собі продумаєте якийсь свій такий мінімалістичний набір, який можна брати з собою кожного разу на прогулянку, якщо ви збираєтеся у пісочницю. Ще наостанок хочу сказати про те, по-перше, де, в чому носити ці всі іграшки, адже коли дитина погралася, то, відповідно, ці всі іграшки можуть бути в піску і брати в свою звичайну сумку або в рюкзак не дуже хочеться, адже вони будуть повністю забруднені і повністю в піску. Продаються такі спеціальні сумки для пісочниці. Коли ви кладете ці всі іграшки туди, вони мають отвори і, відповідно, пісочок, поки ви дійдете додому, буде висипатися потихеньку. Ну, спочатку ви стрях, стряхніть пісок біля пісочниці, а потім, коли ще якісь піщинки залишились на іграшках, то по дорозі додому вони витряхнуться, і таким чином ваша сумка буде чиста, і ваше приміщення вдома теж буде чисте, без піску. І ще одне. Якщо ви живете, наприклад, в багатоквартирному будинку, то часто в дворах вже є пісочниці, куди дітлахи виходять для того, щоб побавитися пісочком. Звичайно, звертайте увагу на те, чи немає там сторонніх предметів, чи є накриття для такого піску, для того, щоб було безпечно гратися, приємно гратися, і, відповідно, пісок був чистий. Якщо ж ви живете в приватному будинку і у вас є можливість поставити свою пісочницю, або ви е, хочете якось її облаштувати самостійно і не маєте ідей, як це зробити, то хочу підсказати ще один варіант такої пісочниці, яка теж останнім часом набуває дуже великої популярності, адже вона е, досить компактна, плюс вона має накриття, я прикріплю, як вона виглядає, має накриття, тобто на вечір, для того, щоб не ходили там, наприклад, котики якісь так поблизу вашої пісочниці, її можна накрити, або якщо дощова погода, її можна накрити. Легко знімається кришка, відповідно, якщо дитина хоче погратися, то ви кришку знімаєте, дитина грається в пісочку. Ще теж зручно, що вона в такому вигляді кораблику зроблена, легенька, і коли вона, наприклад, не потрібна, її можна кудись перенести, поставити в інше місце або на зимовий час теж прибрати, що дуже зручно. Тобто вона не стаціонарна, не так, що ви спорудили, закріпили і все, і більше нікуди рухати її не можна. Ні, ось такі кораблики, вони дуже мобільні, можна переносити в будь-яке місце.
І ще в таких корабликах є два місця, тобто дитина може сісти, погратися, все це в одному місці зібране, ви туди пісочок насипаєте, чистенький, там же можна зберігати різноманітні ось такі атрибути для ігор в пісочниці, і таким чином у вас буде повністю облаштоване місце для забав дитини з піском. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та приємної гри з піском, насолоджуйтесь літніми погожими днями і до нових зустрічей!